Вітаю, друзі! Stalker 2 Серце Чорнобиля на фінішній прямій. В наступну неділю буде рівно місяць до релізу гри, і в зв'язку з цим команда активно готується. Ось, до прикладу, в Steam додали досягнення та переклади, власне, цих досягнень різними мовами, як от французька, англійська, німецька та українська. Окрім цього, розробники замінили іконку гри вже більш за все на остаточний варіант. Тож, судячи з подій, що відбуваються, вже насправді суперлогічно, що 20 листопада це все-таки той самий день. Головне лиш, аби в нас блекауту в цей день не було, бо в іншому разі це буде фіаско історичного рівня, тож схрещуємо пальці. Також завдяки відповідям КМів з Діскорду нам стали відомі ще деякі деталі гри. Ось, до прикладу, в Stalker 2 зможуть пограти лише 20 листопада, всі без виключення, не раніше, навіть ті, хто зробив передзамовлення. Також було запитання, цитую: «Цікаво дізнатись, о котрій саме годині станеться реліз, наприклад, за київським часом, чи це стане відомо вже за кілька днів до релізу?» На що була відповідь: ми повідомимо точну годину релізу для різних часових зон заздалегідь. Якщо з якогось дива вас цікавило, чи оригінальна трилогія колись вийде на мобільних телефонах, то наразі відповідь ні, таких планів в розробників не було. До речі, в грі буде доступний стрім-мод, зараз детальніше розповім. Ось, власне, саме запитання. В грі будуть радіостанції, де буде грати різна музика, чи не буде проблем з копірайт-попередженнями під час стріму гри? Чи в грі буде режим стрімера, коли захищені авторським правом композиції не програються, як це було в Кіберпанку? І на що була відповідь: в грі буде стрім-мод, тож проблеми з копірайтами в стрімерів не буде. В Stalker 2 буде анімація під час смерті головного героя. І якщо вас цікавило, чи можна буде використовувати човни як транспорт, то відповідь очевидна – так, але навпаки. Також сюжетна лінія гри буде розподілена на розділи, ну це, думаю, було очевидно. Чи змінились системні вимоги, чи залишаються такими, як є? Також цікаво, чи змінилось місце для диску, маю на увазі, збільшилось чи залишилось таким самим. Відповідь – поки що не змінилися. Ось це поки що, як на мене, каже про, ну, самі розумієте що. До речі, офіційний сайт Stalker 2 зазнав оновлення, де додали розділи наші партнери. Ще з актуальних новин стало відомо, що британський актор Кевін Майкл Кларк озвучить доктора в англомовній версії гри. Про цього актора багато сказати не можу, адже у супервідомих фільмах він не видніється, але я не маю сумніву, що в Сталкері він проявить себе на всі 100. Друзі, хочу нагадати, що зараз мій онлайн-двіж планується на платформі Twitch. Запрошую вас підписатися там на мій ось цей канал. А хто ще не зареєстрований, швиденько біжіть робити це, адже там плануються частенько стріми на різні теми. Спробуємо розпалити багаття лампової атмосфери. Знайти посилання ви зможете в описі профілю мого каналу. Чекатиму вас там.
А зараз переходимо до основної сьогоднішньої новини. Це стаття з журналу PC Gamer щодо Stalker 2. Автор детально розповідає свої перші враження щодо демо, ділиться думками щодо поєдинку з мутантами, а саме кровососом, сюжетні моменти та вплив сиквелу на гравця, який до цього був далеким від всесвіту, і повірте, там є що послухати. Отож, я мушу визнати, що я ніколи належним чином не занурювався у всесвіт Stalker Тінь Чорнобиля, але в мене на це є причина. В свій час гра була прийнята і схвалена у всьому світі, і вона без сумніву цього заслуговує. Для тих років ця гра виглядала фантастично красиво, як і її неповторна атмосфера. Щоправда, з деякими візуальними ефектами не все так гладко, як хотілося б, адже грі вже скоро 20 років. Гра була створена на рушії X-Ray, який, як мені на той час здавалося, доволі схожий на Source. Source – це рушій, на якому вийшов Half-Life 2. Отож, щодо Stalker 2. Після того, як я особисто зіграв демо-сиквелу на Gamescom, я радий повідомити, що команда GSC Game World досягла успіху у всіх сферах і прямо зараз на шляху до створення гри, яка буде однією з найкращих у своєму жанрі. Під час гри в цю демку з огляду наративу мені дуже сподобалося, як Скіф, відверто похмурий дядько, повертався в зону з жагою до відповідей. Хоча я не був занадто занурений у цей всесвіт до цього, але найдрібніші деталі справили на мене шалене враження. Коли пробирався крізь вогку каналізацію, проходження якої навчило мене основним геймплейним моментам перед тим, як я отримав більш чітку ціль і відправився виконувати завдання. Згодом я мав змогу пройти крізь поля, де були покинуті будинки, і це справляє враження. Ось тут ми прийшли до моменту, коли я дуже хочу звернути вашу увагу на одну річ. Усі локації, які ви можете помітити у грі, від великих та просторих до маленьких поселень, всі вони зроблені вручну, і в грі це справді відчувається. Постапокаліптичний всесвіт, який живе, в який ти справді віриш. Однак протягом всього цього часу в мене завжди крутиться одна думка в голові, як себе студія почуває під час всіх цих випробувань, що випали на їхню долю. До того ж, оригінальній грі вже аж 16 років, а це доволі великий проміжок часу, що накладає певну відповідальність на девелоперів. Події, що відбуваються в їх країні, це жахливо. Новий офіс далеко від дому – це теж проблеми. Потім пожежа, знову проблеми. Якщо порівнювати враження Філа, який минулоріч грав в демо на Gamescom, я можу з впевненістю сказати, що в мене був набагато приємніший і ніби спокійніший досвід, аніж в нього на минулорічному Gamescom. Мене не переслідувало відчуття, ніби тут щось не так, ніби ось зараз і щось мене розчарує. Ні, GSC створили всі умови, аби отримати цей досвід без непотрібної напруги. В одному з розділів гри мені потрібно було встановити зв'язок з бункером, і згодом я дізнаюся, що всередині всі вбиті. Врешті-решт, мені потрібно дістатися туди та дістати ноутбук в сподіваннях на те, що я не буду вбитим точно так само, як і всі полеглі всередині. Stalker 2 – це гра, яка змусить добряче вас попотіти та нервувати.
Особливо коли мова йде про невідомих вам істот. Зрештою, монстри, яких ви не бачите, але чуєте, є найстрашнішими. Ну, думаю, ви здогадалися, про яких монстрів йдеться мова. Завдяки моєму досвіду в демо Stalker 2 я розумію, що я тепер не проти спробувати й перші ігри, адже заохочення розробниками пройшло на ура. І якщо я вижив в поєдинку з цією невідомою істотою, маючи лише одну іржаву гвинтівку, думаю, з оригінальною трилогією в мене проблем не буде. Що ж, друзі, як ми бачимо, гра вже на дуже низькому старті. Ось ще лічені дні, і ми нарешті зможемо отримати те, чого чекали так довго. Впевнений, це буде історичний момент, який запам'ятаємо на все наше життя. Тож підготуйтеся як слід. Також підпишіться на мій канал. До речі, можливо, ви хочете зустріти реліз зі мною, адже я буду стрімити, думаю, як мінімум за добу до релізу і, власне, сам реліз. І в самі перші хвилини було б неймовірно зануритися в гру разом з вами. Я цього справді хочу, тож дуже сподіваюсь на вас. Тримайтеся, все буде Сталкер, і дай Бог кінець тим подіям на нашій землі. До зустрічі!